А яка жінка коло брами, так як гукає мене хазяйка, хазяйка. Ну я ж так і пішла до її. І вона каже, мені треба знайти таких віруючих, крепко православних, щоб написати, значить, за здоров'я подати, і до своєї церкви, щоб ви подали на год, щоб за мене, щоб за нас там правили, я напишу. Ну що ж, я повірила людині. Людина, як цигани, то я їх трохи не пускаю, бо я ж у воротах кажу, стійте, я вам винесу. А що біла, ну така якась нормальна вроді людина.
Далі пані Надія запросила незнайомку до хати, пообіцяла попросити, аби за здоров'я гості та її дітей рік молились у місцевій церкві. За це незнайомка навіть пообіцяла заплатити.
Потім якось воно так дійшло, що все ж треба давати гроші, щоб вона мені дала. І я, ви знаєте, далі трохи відключилася, і я щось далі не пам'ятаю, що. Ну, знаю, що я ключика взяла, одмикнула, і вроді би їй давала гроші. Ну, на що я їй давала гроші? Вона треба, щоб вона мені давала. Ну, на що я їй давала гроші, я так якось і не можу ще зобразити.
Далі шахрайка наказала жінці приготувати їй обід, і поки Надія почала поратися на кухні, зловмисниця вибігла з хати та зникла з 2 тисячами доларів.
Як вони, видно, побачили мене, і я так резко з угла, і вона вже ляпнула дверима дуже скоро. І він, цей шофер, дуже швидко так здає взад, і туди, в ту сторону поїхали, не в ту сторону. Ну і все, я вернулася додому ні з чим.
Жінка відразу ж звернулася до правоохоронців. Вже за кілька днів підозрювану затримали на Одещині. Звідти 45-річну Марію доставили у Корецький райвідділ міліції.
Скоріше всього, вона володіє методом гіпнозу. І з допомогою цього гіпнозу вона заговорила стареньку жіночку, яка пішла і всі свої збереження пенсійні віддала цій громадянці. По нашому району це виявлений один факт, але є ще інформація, що на території області виявлено ще три таких факти.
Крім цього, з'ясувалося, що жінку розшукують у Молдові за подібні злочини. В Україні ж вона не мала постійного помешкання і весь час переїжджала з місця на місце. Свою вину у скоєнні злочину жінка визнає та стверджує, що зробила це, аби прогодувати своїх 7 дітей.